Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні на заняттю з розвитку мовлення ми поговоримо на тему «Овочі дуже корисні». Давайте з вами згадаємо, а де ж ростуть овочі? Так, звісно, овочі ростуть на городі. Молодці! Овочі корисні тим, що в них дуже багато вітамінів. Вітаміни – це життєво важливі речовини, необхідні нашому організму для підтримки багатьох функцій. Тому достатнє і постійне надходження вітамінів разом з їжею нашому організму необхідне. А тепер давайте разом з вами опишемо наші овочі. Наприклад, морква. Яка вона? Тверда, соковита, помаранчева, трикутної форми, солодка. Далі овоч огірок. Огірок який? Він зелений, твердий, овальної форми, продовгуватий, колючий. А це що за овоч? Так, це помідор. Помідор який? Червоний, соковитий, смачний, корисний. Наступний овоч – це капуста. Яка капуста? Капуста кругла, зелена, хрумка, корисна. Наступний овоч – це цибуля. Яка вона цибуля? Цибуля кругла, біла, гірка, соковита. Так навіщо ж треба їсти овочі? Так, бо вони корисні і в них дуже багато вітамінів. І ще вони смачні. А зараз ми з вами поговоримо про сік.
Так, наприклад, помідор. То сік в нього буде який? Томатний. Томатний сік покращує імунну систему дитини, покращує апетит та роботу мозку. Це овоч морква, то сік буде морквяний. Морквяний сік покращує імунну систему дитини, покращує апетит, зір, а також покращує стан шкіри. Це овоч буряк. Сік буде буряковий. Буряковий сік покращує рухову активність дітей. Це овоч гарбуз, сік гарбузовий. Він має лікувальні властивості, покращує роботу шлунку, зміцнює судини серця, як джерело енергії і надійний при застудах та захворювань. Діти, який ми з вами зробимо висновок з нашого заняття? Так, потрібно вживати дуже багато овочів, бо овочі мають велику кількість вітамінів. Будьте здорові! До зустрічі! На все добре!